Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо. Коли милого втопило, розбий синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Найду його, пригорнуся, на серці зомлію. Тогді, хвиле, неси з милим, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить? Ти з ним розмовляєш? Коли плаче, то і я плачу, коли ні, співаю. Коли ж згинув чорнобривий, то і я погибаю. Тоді неси мою душу туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі, буде легше на тім полі сироті лежати, буде над ним його мила квіткою стояти, і квіткою, й калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Я ввечері посумую, а вранці поплачу, зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море.
Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на другого кують кайдани в серці, а словами, методочивими устами цілуються і часу ждуть, чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть. А ти, о Господи єдиний, скуєш лукаві уста, язик отой велеречивий, мовлявши, ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Та де той пан, що нам закаже? І думать так, і говорить: воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині ради їх, людей закованих моїх.
Убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабов німих. Я на сторожі коло їх поставлю слово, і пониче, неначе скошена трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло, куте, бите, і семикрати перелите, огнем в горнилі, словеса твої, о Господи, такії, розкинь же їх, твої святиї, по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої малі убогі діти.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько синові, не скаже синові: молися, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди приспять лукаві і вогні, її окрадену збудять. Ох, не однаково мені.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церква Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та гроші шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак-то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церкву домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байструки і Катерини сараною сіли. Таке-то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже.
Кажуть, бачиш, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, і справді, нехай так і буде. Так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.